Під час повномасштабного вторгнення росіяни один за одним проходили населені пункти Херсонської області. Уже 13 березня дійшли до Високопілля і поставили тут свої блокпости.
У нас отут ззаді танки стояли, міномети вже стояли тут прямо за хатою. Всьо. О, дуже тут страшно вже було, ми потрошку все перевозили, харчі. А чоловік тільки приїжджав сюди, навідувався, свиней кормив, курей кормив, хазяйство. Поки вони не прийшли, не порізали свиней у нас і тут хазяйнували.
Пані Катерина з чоловіком переїхали до дітей, що мешкають через дві вулиці. Там і прожили ще місяць. Коли ж окупанти почали не тільки розграбовувати будинки та виганяти з них господарів, а й стріляти на вулицях в людей, зрозуміли, що треба рятуватись. Із двома онуками 4 років та 3 місяців вони йшли пішки понад 5 кілометрів, доки не зустріли наших військових. Найстрашніше, згадує жінка, було проходити пости росіян.
Цей один сказав: "Не бойся, не бойся". Внучки старші, в неї сльози котяться. У нас дітки були, і заїкалися, і енурез був, і ну, в общем, то кидались, кричала старша. Ну, маленька й та 3 місяці у коляски в дворі, як почали, то й так вона аж підкинулась у коляски.
До рідного села повернулися майже одразу після того, як росіян звідси вибили. Окупанти вбили собак та усю худобу – свиней, курей та навіть голубів. Господарчі споруди розтрощені, напівзруйнований будинок подружжя потроху відбудовує. Зимувати збираються в літній кухні. Світла поки що немає, як і води, в колодязь окупанти налили солярку.
Ми то її не п'ємо. Ну, навіть мені постирати, оце він тягає. Відра попрострелювали, о, то в нас не було відер, оце син дав.
4 вересня наші захисники підняли над Високопіллям український прапор через понад півроку окупації. Нині у селі немає газу та води, світло вже почали відновлювати. Тут повністю зруйнована інфраструктура, магазини та аптеки, лікарня, ліцей та гуртожиток, млин і елеватор. А це будівля сільради. Тут любили проводити час окупанти.
Оце був кабінет директора трудового архіву, далі виконавча служба, і от бачите, що з цього залишилось. Вон свині їли.
У селі немає жодного вцілілого будинку, усі зруйновані чи пошкоджені. Ця вулиця постраждала чи не найбільше. Ворожі танки заїжджали просто на подвір'я людей. На асфальті і досі сліди від гусениць.
У нас же ж труби газові, ну вони ж були поверху йдуть. І це ж бачите, як вони що поробили. Оце все перемняли, все перетрощили, нема ж ніде нічого. А чоловіка вигнали і сказали: іди на, бо зараз будеш в місті з оцією хатою горіть.
Чоловік Наталії всю окупацію провів тут. Вже у вересні після звільнення села його забрали в Криворізьку лікарню. Там перебуває і досі. Жінка ж хапається за голову, будинок розбитий. Де брати гроші на відбудову, не знає.
Осталося в 70 років без нічого. Абсолютно без нічого. І що в мене ті 2000 пенсії, що я з нею зроблю, що я зможу зробити з цим усім, я не знаю.
З-поміж 5 тисяч жителів Високопілля не виїжджали під час окупації лише понад 300 людей. У день визволення росіяни вбили 13 людей. На сьогодні кількість зросла до 47, адже весь час у селі знаходять нові братські могили. 12 людей все ще вважаються зниклими безвісти. Ще двоє високопільців зараз у полоні. Окупанти забирали людей з домівок та катували. Найбільш жорстокими, розповідають, були мобілізовані з терористичних ЛДНР.
Подобалось, вони писали, є на будинках написано, хто вам дозволив, хто розрішив вам так жити. Вони кажуть, ми були 8 років під обстрілами, тепер ви посидьте так. Брали багато людей в полон. Потім одну сім'ю розстріляли в себе в дворі, да, чоловіка і жінку. Багато безвісти пропавших.
Днями у селі ексгумували тіла розстріляного 1 червня подружжя. Їх на старому кладовищі поховали односельці. Артем – один із тих, хто тоді допомагав.
Кубінці були перві з Донецькими, а потім вже були Бурятія.
Каже, російські терористи і йому погрожували зброєю та врятувало те, що був разом із маленькими дітьми.
Тих вдома розстріляли, мати знайшла, прийшла, попросила поховати. Пішли, поховали. Під снарядами, під усім люди ховали. Багато хто там рядом був, то там вони допомагали. Коли я приходив.
Зараз до Високопілля вже повернулося 500 людей. У селі працюють над відновленням комунікацій. Чи не щодня сюди доправляють гумдопомогу. Попри те, що все навкруги зруйноване, жителі Високопілля кажуть, найжахливіше, дякуючи ЗСУ, вже позаду. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.